Ви пам'ятаєте, коли ви вперше відвідали наш меморіальний комплекс?
Якраз 20 років тому. Мені, відповідно, було років 11-12. На мене це справило враження, тому що тоді я жив не в Києві, я сам з Чернігова. Цікаво було побачити і частину музею, і меморіального комплексу. Досі ці там стояли давно два танки зі схрещеними стволами. Я думаю, вони досі стоять, напевно, і розмальовані в квіти, так.
Я точно знаю, що ви сьогодні були у просторі виставки «Україна розп'яття». Ви мали можливість оглянути виставку?
Наразі тільки частково. Бачу частково присвячено Криму і окупації Автономної Республіки Крим. Плюс, наскільки я знаю, там є частина експонатів, яку якраз ми від своєї організації «Повернись живим» також давали. Там, можливо, частинка від Петріота чи від Атакамса, я не пам'ятаю, від чогось дуже крутого.
Ви у нас були на відмітках 36,6 метрів і на 91?
Ніколи не був. Мені здається, всі рази, коли я був тут, вони були чомусь закриті. Не знаю чому. Тепер от хочеться відвідати, якщо чесно.
Що б ви хотіли побажати музею на його ювілей?
Продовжувати робити так само круту і якісну свою роботу. Як я вже казав, такі комплекси і такі музеї дуже важливі для країни і для її інституційної і історичної пам'яті. Тому я вам бажаю, як кажуть в армії, наснаги. У вас все вийде, ви дуже круті.